Від своєчасної сплати ЄСВ залежить низка соціальних гарантій, тож у ДПС закликають платників не зловживати податковими пільгами. Пояснюють, з 1 березня і до припинення воєнного стану в Україні та ще упродовж 12 місяців після його завершення деякі категорії підприємців отримали право не сплачувати єдиний внесок за себе. Утім, у такому випадку страховий стаж нараховуватися їм не буде і докупити його в майбутньому теж уже не вийде.
Відповідно до закону України про єдиний соціальний внесок номер 2464, якщо при виході на пенсію особі не вистачає до страхового стажу декількох місяців, вона зможе заключити договір про добровільну участь і одноразово сплатити єдиний внесок за періоди, в яких вона не підлягала страхуванню. При цьому сума сплаченого єдиного соціального внеску за кожен місяць такого періоду не може бути меншою за мінімальний страховий внесок на дату укладення договору, який помножений на коефіцієнт 2. А підприємці, які на період воєнного стану приймуть рішення не сплачувати єдиний соціальний внесок відповідно до норм цього ж закону номер 2464, залишаються особами, що підлягають державному соціальному страхуванню.
Відтак податківці просять підприємців виважено підійти до рішення про несплату ЄСВ і нагадують, це ключовий платіж наповнення пенсійного фонду.
І від того, наскільки вчасно будуть надходити платежі і відрахування до бюджету, буде залежати виплата пенсій та інших соціальних виплат. Також хочу подякувати тим підприємцям Івано-Франківщини, які сумлінно виконують свої обов'язки та сплачують єдиний внесок у повному обсязі. Відповідно, завдяки цьому до пенсійного фонду за 9 місяців поточного року надійшло 6,7 мільярда гривень єдиного соціального внеску, що на 1,9 мільярд гривень більше, ніж за аналогічний період минулого року.
Разом з тим податківці нагадують, у жовтні розмір мінімальної заробітної плати зріс до 6700 гривень, а відповідно збільшився і мінімальний розмір ЄСВ. Тепер його щомісячна сума для платників податків становить 1474 гривні. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.